Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям наша слава! Сьогодні свята прийшли, сьогодні дев'ятнадцятого квітня, середа. От. Заглянувши я в морозилку і дивлюся, маловато я березового соку заморозив. Ну, порядка тридцяти літрів. Мені здається, то буде на літо маловато. Справа в тому, що навесні, коли йде збирання соку, вживати сік не хочеться, холодно. А літом так сік іде, як має бути. Коли жарко, от я завжди беру з собою на грибну грибалку, і він досить за те, він охолоджує, по-перше, термос, який я складаю грибочки, термос або холодильник, якщо можна назвати. І заодно я вживаю. Пити хочеться. Ну, сік пити я би радив кожному, великому і малому, або свіжий, або морожений. Він тоді ефективний, ефективний. На першу чергу він очищує судини, по-друге, знижує тиск. І багато що там лікувальних, корисних властивостей в соці. В соці. А, значить, я поїхав в високогір'я, внизу сок уже кислий, починає пробиватися листя. І тому я зараз знаходжуся в високогір'ї Карпат. Сок ми вже свої банки е- заповнюємо.
От і я вирішив подивитися, що в нас каже журавлина. Тут порядка чотирнадцять гектарів болота. Якщо точніше сказати, то є чотирнадцять і чотири десятих гектарів. І зайшов подивитися, чи є ще журавлина. Значить, от я зразу трошки побачив. От вона тут є. Ось твої. Ще на рахунок журавлини. Я завжди наголошував, що журавлину треба вживати. Я вам наведу цьогоріч такий приклад. Значить, за шість-сім місяців з моїх добрих знайомих, е, значить, одержали інфаркт або інсульт. Не знаю, я не помітив, як камера виключилася. Чи все ви почули, чи не все. Ну, попробую. Щось я не подивився. Попробую по новій записати. Як мені здається, це головне, що серед моїх добрих знайомих дев'ять чоловік за якісь шість-сім місяців одержали інфаркт або інсульт. Два з них знайшли вже постійне місце перебуття на цвинтарі, постійну прописку. От. Серед тих моїх добрих знайомих є й такі, які і канал дивляться, і І слухають те, що я розказую. Але я, мабуть, на, інш... на їхньому місці такий би самий був. Ти собі, дід Микола, говори, а ми собі знаємо своє. Поки не прийде біда. Я ще казав, що на ринку літр журавлини коштує сто п'ятдесят гривень. Ну, а лікування інфаркту чи інсульту порядка сто п'ятдесят — двісті тисяч гривень. От ви собі і порахуйте. Справа в тому, що зараз війна, і тому люди, людей є переживання. Переживання нема такої родини, щоб хтось не був на війні. Так що укріплюйте судини, щоб ви не були клопотом для когось. Ну, мабуть, своїх дітей чи батьків, я б скажу, не дуже приємно лежати в лікарні і бути немічним. От як бачимо, сніжок ще є по верхах. Нагадаю, це високогір'я Карпат. От. Ще в нас є журавлинка. От вона. О. Та дивимося, десь потрошки можна назбирувати. Чим сидіти вдома, то зробити корисну справу, назбирати журавлини і пригостити своїх дітей, внуків, правнуків, у кого є, праправнуків. Так, добре. Ну, що буде цікаво, то, то будемо, будемо на зв'язку. Та от, думаю, що я буду так дурно проходити ті болота, трохи покачаю прес, десь ягідка по ягідці, та й може сто грам назбираю.
От її, я скажу, не дуже добре видно, але от. Вона хоч невеличка, ну але збирати, будемо казати, можна. От вона проявляється. Одним словом, займаємося трошки фіззарядкою. Качаємо прес, не хотячи, а може хотячи, бо хотілося сто грам назбирати, а щоб назбирати, то треба або купочку знайти, або по одній збирати. Купочок досить мало. От я знайшов таку купочку невеличку. От. Ну, але тішимося і тим, що є. Добре. Е, люди визбирали головну частину поля болотяного. І щось, ну, продовжимо, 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 поки сок там капає, то ми, може, сто грам назбираємо. Десь попадається, ну, але дуже вже, дуже слабенько. А, нічого, ми пенсіонери, нікуди ми не спішимо. Потрошечки, потрошечки. Її дуже погано видно. Вона зараз зливається з мохом, а ще й в мосі ховається. Але прийти з сім'єю, літринку, літринку можна назбирати. В залежності, яка сім'я.
О, ось така вона. От і завершили ми сьогоднішній похід Високогір'я Карпат. Від свіжого повітря трохи п'янить. А то, але взагалі результатом задоволений, провітрився. Ну і, звісно, трошки назбирав журавлини і неповних, ну, літрів, певно, вісім березового соку. От що я назбирав. Тут грам триста журавлини і от березовий сік. От тут десь є вісім літрів, сім з половиною. Ну, а вам бажаю здоров'я і мирного неба над головою. До побачення. Я надіюся, надіюся, що буде тепло. Хоча не передбачається аж таке е, тепло. Значить, дивився я інтернет. До кінця квітня дощі майже кожного дня. Так що нам слід чекати в червні місяці урожай грибів. До побачення, надіємося, до скорої зустрічі. Ще забув сказати, журавлину ми збирали годину часу. Журавлиною не дуже рясно. От, а березовий сік тако за чотири години десь сім з половиною літрів. Такий результат. Ну, який вже є.